Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. В цьому відео я розповім, як протидіяти впливу морозу на нашу полуницю. Так трапилось, що цієї зими наша молода полуниця була виштовхнута морозом над поверхнею ґрунту. Трішки історія. Висаджували ми цю полуницю тридцятого жовтня, тобто це була вже пізня осіння посадка. Коли висаджуєте пізно осінню, то треба, щоб була добре розвинена не тільки коренева система, але ще надземна листостеблова маса. Тобто повинно бути три-п'ять листів, щоб взиму добрий кущик пішов. Наша розсада вирощувалася по касетній технології, ми замовляли її в інтернеті. Бачите, коренева система дуже гарна, але надземна частина, вона не добре розвинена. Три листячка, слабенький кустик для пізньоосінньої посадки. Тому за цей період від посадки до настання морозів, до промерзання ґрунту, вона не встигла добре вкорінитися. Що це означає? Коріння для рослини – це якір. Якір, який розповзається в ґрунті, тримає рослину і чинить опір оцьому виштовхуванню. Коли немає такого якора, або він слабкий, тобто запущений якісь коріння запущені, але їх небагато, то промерзаючи ґрунт виштовхують. Саме так трапилось, тому що в додаток до всього у нас висока грядка, на неї більш мороз може впливати в промерзанні. Якщо вирощувати полуницю в звичайних грядках, то такі явища, ну, досить рідко трапляються. А в високих грядках молода полуниця, на жаль, таке з нею буває. Друзі, ось ми приїхали весною, відкрили, подивились і одразу почали предприймати деякі дії. Що можна в цьому випадку зробити? Ну, небагато. Перше, що треба зробити, це присадити кущики в ґрунт до такого рівня, щоб вони були на рівні, як би ви зараз висаджували. Тобто на рівні з ґрунтом звичайним цей кущик повинен розташовуватись. Це перше, що ми робимо. Можна підсипати ґрунт, трішки присипати в круги цього кущика, або можна просто присипати ґрунт, який поруч розташований, зробити невеличку приямок такий при кущику І, звісно, провести полив. Оскільки зараз рання весна і ґрунт ще досить холодний, то проводити будь-які підживлення або е, поливати вкорінюючими препаратами ще зарано. Це ми обов'язково зробимо. Е, краще просто зробити полив після цієї процедури звичайною водою з температурою п'ятнадцять в середньому градусів, щоб вона не була дуже холодною, щоб вона не була дуже теплою, тому що коріння зараз знаходиться в холодному такому оточенні, середовищі. Полив гарячою водою буде погано, буде шок, і холодна вода також, це буде недобре. Так ось, друзі, проводимо ущільнюючий полив, трішки ґрунт обжимає коріння, і вони почнуть краще розвиватися. Зараз наша грядка виглядає ось так. Ми видалили всі хворі листячка, підсохші, пожовтівші, і провели полив по сто мілілітрів приблизно води звичайної під кожен кущик. Ми будемо чекати, поки прогріється ґрунт, а в високих грядках це настає скоріше. Ось давайте пройдемо до термометра. Сьогодні я його поставив, подивитися, який ґрунт вже. Ось за сонячний день ґрунт на глибині, друзі, ось давайте, на яку глибину, глибину я заміряв. Сантиметрів сім. Ну, це я для часника заміряв озимого. Вираховуємо, чи можна його вже живити. Ось сім градусів в цієї грядки. І я не сумніваюся, що приблизно така ж температура буде зараз і в цієї грядці. Тобто ще два-три дні трішки прогріється, ми поміряємо температуру, десь буде сім-десять градусів. Це вже добра температура, коли коріння полуниці вже зможуть вживати поживні речовини, в тому числі і вкорінювач. Друзі, що потрібно буде робити? Ось бачите, зараз тут трішки полив оцей, ми ось так, щоб скоріше воно трішки підсохне, і ми проведемо ще один полив з використанням вкорінюючого засобу. Ну, використовувати можна будь-який вкорінювач, Радіфарм або Фертирут, або який, можливо, у вас є вкорінювач інший. Але це треба зробити. Коли я це буду робити, це, ну, два-три дні. Я обов'язково це покажу і разом з вами ми це зробимо. І ще навесні ми вкриваємо для скорішого розвитку рослин на грядці спанбондом. Чому? Тому що скоріше вона буде розвиватися. Ось так. І хай вона ще прогрівається під укриттям. А на цьому кажу вам до побачення. Всім гарних врожаїв.